Всім привіт! Yamaha jog 36 ZR. Поступила з проблемою такою, що не запускався він. Розібрали ми його трошки, почистили ми бак. Не то, і бак почистили, і бензиновий фільтр в насосі бензиновому. Трошки він був підзабитий, ну не особо. Далі що, дросель зняли, почистили дросель з двох сторін. Налипання було майже пів сантиметра. Далі що? Ще сама більша проблема це була у нас, що забитий був інжектор. Зняли ми його, почистили, і ніби все запрацювало у нас. Зараз ще поки що він не прикручений. Зараз покажу, як він запускається. Ну, так він, так як має працювати в штатному режимі. Все, зараз будемо скручувати. Будемо зараз скручувати, збирати все докупи. Ага, і ще тут одна проблема була. Де тут у нас? Ага. Ще поміняли зразу ковпачок на свічку, свічник. Ось цей саморіз, що всередині ковпачку, він просто-навсього відірвався. І іскра раз била, раз не била. Поставили новий теж. І все запрацювало. Все, будемо зараз збирати докупи його. Дзвонити та й віддавати клієнтові. Все, ось такий маленький ремонтик був. Все, всім дякую за увагу.